Сьогодні віруючі не хочуть жертвувати на Царство Боже, не хочуть десятину давати, тобто віддавати Богові Боже, як пише в книзі пророка Малахії, що народ обманює Бога свого, тобто краде в Бога. Через це прокляття в житті діє, є пожираючий, як коли не вдається ні грошей назбирати, нічого, ні заощадити, взагалі фінансова проблема, і не тільки фінансова, тому що це все воно взаємодіє в духовному світі. І тільки Бог може це все зупинити. І також люди говорять, що ми з Богом, і ми спасаємося. Послухайте, якщо фарисеї і садукеї давали жертві десятини Богові, Ісус Христос сказав, що ви не війдете в Царство Боже, тому що вони зневажили Словом і Духом Божим, і в них була своя віра. А це в очах Бога безбожжя, беззаконня і сатанізм. Також люди говорять, що ми живемо в благодаті. Нам Христос все простив, все покрив, ми спасаємося, але до того ще Але до того ще написано дев'ять розділів, які теж стосуються того, що Христос помер за нас і яким життям ми маємо жити. Христос приніс нам закон благодаті, це закон життя в Дусі Святому. Це не те, що ти не робиш гріху, так? Це те, що ти навіть не думаєш про гріх. Тоді, коли ти живеш щодня в Слові Божому, наповнюєшся цим Словом, і тобто цим, і служиш Богові по милості, по любові, тобто ти знаходишся в благодаті, і тоді ти виконуєш закон. Тому насправді Бог нам все дав для того, щоб ми виконали закон царський, закон досконалості, і щодня були перед Богом чисті і святі, так як Господь сказав: «Я досконалий, і ви будьте досконалими». Для цього Бог нам все дав, нам лише потрібно відкривати своє серце і виконувати.